Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних подій. Е, ну, зазвичай я пропагандистів російських не читаю. І вам не рекомендую цього робити. Але от в, нов... в одному з новинних пабліків, які я читаю, наших українських, е, процитували такого собі пропагандиста Сладкова. От, і він жаліється, що щось окупантам тяжко на Запорізькому напрямку. Що по ним б'ють, а вони артилерію не можуть відповісти, бо нема ні боєприпасів, ні одним словом, ні артилерії. Ну от хочу дізнатися, чи воно справді так, чи це, знаєте, е, замилюють нам очі, щоб ми розслабились. Ну що, поїхали? Ось я дивлюсь на скріншот цього самого повідомлення, ну, там великий текст, не буду все озвучувати, відповідно запитаю. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правду говорить е, пропагандист Сладков в, оцих, в цьому от повідомленні, на яке, на, за яке я зараз дивлюсь? Хай скажуть вони правду. Кано. Урус. Райдо перевернута. Ха-ха, а ну добре розкладу. Ейвас. Гебо. Так, довертаю, що у нас тут Маннас перевернутий. Ага, а, а дуже цікаво. І, ой, ой, яка сумна новина, як то кажуть, да? <laughs> Да ні, в даному випадку навпаки. Добре, Кано, Урус перевернутий, кажу, Кано, Урус, Райдо перевернута. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і сьогодні ввечері всіх чекаю на стрімі. двадцять нуль нуль по Києву буде стрім. Відповіді на питання із чату. Поспілкуємося в живому форматі. Добре, дякую за ремарку. Ну, може комусь не подобається, ну, але багато хто промотує сам розклад, тому доводиться інформацію таким чином доносити. Дивіться, що у нас тут? Кано, Урус, Райдо перевернута. Ейвас, Гебо, Маннас перевернутий. Ну, чи правда, якщо все аналізувати, чи правду він говорить? Да, правду. А на диво навіть, да? Е, дивіться, тут навіть руни показали чому. Заради чого він це говорить. Ось дивіться Кано. Е, він в даному випадку це не про удачу, це якраз розкриття ситуації, висвітлення ситуації. Да? Е, ну і зокрема, відповідно, він її висвітлює заради чого? Заради того, щоб її поправити. Дивіться, ось Урус, дійсно, розкриття ситуації стосовно чого? Стосовно сили, ну браку сили в даному випадку, ось, відповідно.
Е, дивіться далі. Е, ну, сила, боєприпаси, зрозуміло, артилерія, що він там, ну да, боєприпаси про артилерію він казав загалом. Е, дивіться, райдо перевернута. А це що? Це те, що сила ушла, ну якщо так подивитись, да? Тобто дійсно там були гарні прильоти, смачні, боєприпаси їхні повибухали, де не тільки боєприпаси. Ось дивіться, ухід. Е, ну ось ухід в кращий світ, да, грубо кажучи. Е, окупантів мені не шкода. Кобзон чекає, Кобзон чекає, що називається. Дивіться далі. Ейвас, Гебо, Маннас перевернутий. Ну, диві, ось оборона, зокрема, самі оборонці, цебто орки, да? Ось, висвітлення ситуації задля чого? Задля оборони. Ну, що він хоче, ну, він принаймні думає, щоб те, що він це ще скаже, щось виправить. Дивіться далі, ось падає Гебо, партнерство і дари, зокрема. Угу. Ну, дари, більше про дари в даному випадку. Дари чого? Да ось о чого. Ну, поставки зброї, якщо хочете, ось. Ось таким от чином, да? Задля чого він це робить. І ось чому дійсно він там скажеться, що багато зна, я много чого знаю, но говорить не буду, ситуація тяжелая. Ой, ой, музика прям для ушей, коли це пропагандисти говорять російські. Дивіться, ось, а дійсно, уход людей, там і непоганий ухід людей є в кращий то світ. Кобзон чекає, шановні. Не шановні в даному випадку. Добре. Що ще подивитись? А, давайте подивимося, чи найближчим часом ситуація там покращиться для окупантів. Нашу сторону я принципово не хочу дивитись. Ну, ви знаєте, не нашкодь у мене правило. Відповідно, а орків подивитись завжди, будь ласка. Так, добре, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом, от, ну, тиждень-два, нехай, оця ситуація, яку описав пропагандист Сладков, покращиться для окупантів на Запорізькому напрямі? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Райда. Турісас. Іса. Інгус. Дагас. Евас. От зараза, а таки дійсно, бачите, не просто так ниє і скиглить. І це ж тільки його показали, в самій новині там говориться, що інші слідом за ним підхопили. Ну дивіться, що у нас тут проглядається. Ну ось пуста руна падає. Це в даному випадку натяк на те, що, знаєте, майбутнє ще формується, якісь рішення ще висять в повітрі, не прийняті. А, але стосовно чого? Да, зокрема, ось, бачите, рух. Ну, рух, рух сили, ось вам, бачите, проактивні дії. Ну, це те, що військових стосується, це якраз от боєприпаси там, підкріплення і так далі. Да? І дивіться, ось поки що падає Іса, блокування, це все блокується і затягується. Е, ну, або того, що немає чого, дійсно, то що друга армія світу вже стала з кінця. Да? Як Блінкен сказав, друга армія е, в Україні. Угу. Ну, зрозумілий, думаю, юмор, да? Е, перша армія України, якщо що. Е, дивіться далі, що у нас тут. Інгус, Дагас, Евас. Е, дивіться, благоприємне завершення ситуації падає, так чи іначе, але все рівно Іса й сюди діє. Тобто це блокування, певне. Ну, не блокування, затяжки, будемо говорити. По часу це розтягнеться. Я питав тиждень-два, ну от може трохи більший проміжок часу це займе. Але таки дійсно прийде їм туди підкріплення. На жаль. Хотів би порадувати, але що ж, кажу, як є. Дивіться, ось Дагас падає, трансформація ситуації, зокрема. І ось падає саме рух. Рух чого? Та ось о, якраз рух е, всього військового. Тут і боєприпаси, тут і підкріплення, тут і артилерія, і що там ще може бути. Все сюди. Отаким от чином. Але бачите, ну буде затягуватись, але в результаті все рівно піде. Зараза, ну. Ну нічого, то не поможе воно їм. Бавовна, бавовни буде багато, о, що називається. Добре, ну, в принципі, тут все подивився. Ще раз наголошую, ввечері стрім, двадцята нуль нуль. Всіх чекаю, хто зможе, долучайтесь, поспілкуємося в живому форматі. Буду відповідати так само на питання із чату. Ну і не тільки. Все, дякую за увагу, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!